У неділю дванадцятого лютого в кафедральному соборі великомучениці Катерини відбулось урочисте богослужіння з нагоди представлення нового очільника Чернігівської єпархії Православної церкви України єпископа Чернігівського і Ніжинського Антонія Фірлея. Владика Антоній родом з Івано-Франківщини, навчався у Волинській духовній семінарії та Київській православній богословській академії. В червні дві тисячі двадцять другого року був призначений єпископом Бориспільським, також виконував обов'язки вікарія Київської єпархії.
Звичайно, Чернігівська враж... земля вражає. Я з якоюсь такою трепетом і благоговінням вступаю на цю землю. Буду сподіватися, що разом з своєю паствою ми будемо звершувати, примножуючи любов, мир, ну, звичайно, наближаючи перемогу нашої держави над злом, над агресором і прямуючи до благоденства земного і небесного.
В перший період свого правління владика Антоній планує познайомитися з місцевим духовенством та об'їхати всі райони Чернігівської єпархії.
Треба вивчити ситуацію, познайомитися з духовенством. Звичайно, в подальшому вже будемо створювати для себе якісь напрямки. Хоча церква повинна працювати і працює завжди в одному плані і в одному напрямку для спасіння людських душ. Це є самим головним.
Євстратій Зоря, який протягом одинадцяти років очолював Чернігівську єпархію, рішенням Синоду Православної церкви України другого лютого був призначений правлячим архієреєм новоствореної Білоцерківської єпархії. Того ж дня владику Євстратія підвищили до сану митрополита.
Чверть життя залишається тут, частичка серця, частичка душі залишається тут. Мої молитви завжди залишаються з Черніговом, з Сіверським краєм. Сумно водночас, безперечно, бо це як розставатися з родиною, але разом з тим радісно, тому що в добрі руки я передаю управління єпархією. Вірю, що владика Антоній буде добрим архієреєм для чернігівської пастви і продовжить справу всіх численних попередників.
Митрополит Євстратій зазначив, що хоча й переходить до управління іншою єпархією, завжди буде допомагати та підтримувати владику Антонія у його благих справах.